Да, медаль за мужність я теж думала, що отримують тільки військові. Але, мабуть, вияв мужності у військових і у цивільний рівень цього ордена, він трошки різний. Якщо військові, навіть ті, хто пішов від станка, від землі, пішов воювати, військові вони розуміють, да, що ти військовий, може бути всяке, і поранення, не дай Бог загибель, полон, то цивільні люди до цього зовсім не готові. Тому я думаю, що коли цивільна людина бореться в окупації, в полоні, це теж невеличкий подвиг. Не такий, як у військових. Так, вони всі заслуговують на, на винагороди, якнайвищі винагороди. Усім низький уклін. Але не треба принижати заслуг наших волонтерів, наших підпільників, наших партизанів, які не отримали нагороду, але зробили стільки, що звільнення Херсону стало можливим. І сподіваємось на звільнення лівого берегу і усіх наших окупованих територій.